Усі ці діти – сироти або позбавлені батьківського піклування. Через російську загрозу на початку повномасштабного вторгнення вихованців Кіровоградського обласного центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям евакуювали в Австрію, але 2 місяці тому повернули в Україну.
Нас приїхало 63 і 22 вихователів. Приїхали ми в комфортабельний чотирьохзірковий готель, який <clears throat> знаходиться в місті Нойдауберг-Бургауберг, недалеко від районного центру Гюсінг, десь в 20 кілометрах.
Вони прожили там 3 роки, 2 місяці і 5 днів. Увесь цей час дітьми опікувалася очільниця благодійної асоціації «Kleine Herzen» – «Маленькі серця» Паскаль Ваєр.
We got the support for refugees, covering the cost of living, the cost of the hotel, the cost of living, the food, and
Підтримка для біженців покривала вартість проживання, харчування та частину догляду, бо ми отримали спеціальну підтримку для дітей з інвалідністю. Але всі витрати на терапію, яку ми надавали дітям, організація взяла на себе.
some of the care, because
І ми могли підтримувати їх до кінця війни.
we got a special support for handicapped children.
Це була велика брехня, коли казали, що ми хочемо, щоб вони повернулися в Україну.
We wanted them back to Ukraine. That's absolutely not true.
Дуже сподобалось, дуже нас за всім забезпечувало, в нас все було.
Дітям весь час допомагали, дітей любили, балували цукерками, але австрійці дуже, як це сказати, дуже ніжно відносяться саме до дітей. Діткам можна в Австрії все.
Але потім почалися перші непорозуміння через процеси усиновлення.
In 2023, your government, your parliament signed a law
У 2023 році ваш уряд, ваш парламент підписав закон, який дозволяє людям усиновлювати дітей, незважаючи на війну. Ви знаєте, що ми всі у Європі підписали Гаазьку конвенцію про міжнародне усиновлення, і в Гаазькій конвенції заборонено усиновлювати дітей під час війни.
the war. You know that we all signed the Hague Convention for international adoption. And in the Hague Convention,
На жаль, ми нічого не змогли зробити, тому що відповідальність за цих дітей була на директорі дитячого будинку Петрові Пастуху.
to adopt children during war.
Він був як батько з 63 дітьми на той час.
It was like a father with 63 kids at this time.
Оскільки десь через півроку процес, ну, з початку війни процес усиновлення був призупинений. А потім вже Міністерство соцполітики і Національна сервісна служба прийшли до висновку, що все-таки треба віддавати дітей, тому що їх більше і більше, війна йде.
За час перебування в Австрії Українська служба у справах дітей влаштувала 8 вихованців у різні форми сімейного виховання, а одна дитина померла. На цьому процеси усиновлення були заблоковані австрійською стороною. Але вже у 2024 році, за словами Паскаль Ваєр, Україна почала надсилати перевірки.
This Was managed by the
Цією комісією керував Офіс омбудсмена з прав дітей в Україні.
Office for the Right of the Children in Ukraine.
Вони приїхали сюди, там було 14 людей. І замість того, щоб подивитися на те, що ми робимо, вони намагалися знайти якісь проблеми.
And they came here, there was 14 people there. And instead of looking at what we did, try to find a problem.
У нас була дитина з дуже серйозною інвалідністю, яка регулярно їздила до лікарні у Граці, тому що її перевіряли на стан здоров'я, і вона була дуже худою.
We had a very disabled child who used to go to hospital in Graz.
Але комісія сказала, що ми не годували дітей, дітей з інвалідністю, що абсолютно неймовірно. Як ви можете собі уявити, що ми не годуємо цих дітей?
Incredible. How can you imagine that we don't feed these kids?
Україна наполягала, що діти мають повернутися додому, щоб їх влаштували у сім'ї.
Це набагато краще, ніж дитячий будинок, який би він не був гарний, але сім'я є сім'я. Кожна дитина в сім'ї знає, що це його мама і тато, і знає, що це його будинок.
I would have bring back the kids after the war.
Я б повернула дітей після війни.
There was completely against bringing the kids in a war country where actually today this crazy man sent hundreds of drones and
Це не питання, але я була категорично проти того, щоб повертати дітей у країну, в якій йде війна, куди сьогодні цей божевільний чоловік Путін відправляє сотні безпілотників і ракет. Я думала про своїх дітей. Чому? Чому вони повинні їхати до України саме зараз?
I was thinking of my kids, why?
Чому? Це 53 дитини.
Why they go right now?
Більшість з них, 2/3 з цих дітей мають травми.
Why?
Багато дітей мають серйозні проблеми.
It is 53 kids, most of them, 2/3 of
Я сподіваюся, що вони отримають необхідну підтримку, тому що їм потрібно багато терапії, психологічна терапія, фізіотерапія.
2/3.
Їм потрібно багато того, що вони постійно отримували в Австрії.
Many kids have problems, what they got in Austria all the time.
Департамент охорони здоров'я у відповідь на запит ДВ щодо повернення дітей-сиріт в Україну відповів.
Листом МЗС України повідомлено, що австрійською стороною ухвалено рішення про повернення вихованців центру в Україну та посольство України в Республіці Австрія підтримує клопотання голови асоціації Kleine Herzen Паскаль Ваєр, яка опікується закладом і вбачає за необхідне розпочати організацію повернення цієї групи дітей на батьківщину.
Діти виростають, діти потребують уже зовсім іншого виховання, чим у нас, розумієте? От. І стало питання про повернення. Інформація до мене прийшла із консульства нашого, і потім вже від нашої адміністрації, що треба готуватися до повернення. Ніби австрійська сторона запитала, чи можемо ми, скажімо так, репатріювати дітей.
Але сама Паскаль Ваєр каже, що намагалася зробити усе, аби діти залишилися в Австрії до кінця війни.
Місцева австрійська влада співпрацювала безпосередньо з українським урядом, тож я не брала участі у процесі прийняття рішення і перепробувала усе.
The decision, and I try everything.
Я написала до Організації Об'єднаних Націй, я написала до Європейської Ради.
I wrote to the United Nations, I wrote to the European Council.
2 червня цього року 52 дитини повернулися в Україну. Майже половина з них вже перебуває у своїх нових сім'ях.
Влаштували в сім'ї. На сьогоднішній день ми 25 дітей. 25 дітей.
І ще 9 у нас стоїть, уже познайомилися з цими дітьми, і вони йдуть на усиновлення. От. І по двом із них вже є рішення суду, вони вже усиновлені батьками, але ще рішення суду не набрало чинності. 13 дітей, які мали братів, сестер своїх, вони з'єднані із своїми братами і сестрами у цих сім'ях.
Перші дітки вже потрапили до сімей. Всі, хто от був, наприклад, в моїй кімнаті, ким я піклувалася, всі четверо дітей, всі знаходяться вже по сім'ям. Ми з ними спілкуємося, вони нам на Viber дзвонять, телефонують, ми їх бачимо онлайн. До деяких ми навідували, провідували. Наприклад, у мого Дениса був день народження, ми їздили в сім'ю, нам там були раді, діти були веселі і щасливі.
Директор закладу показує ДВ, як нині живуть діти.
Ну, дивіться умови. Це ігрова кімната в діток. Тут вони харчуються. От наша кухня, ми готуємо самі. Ага. Збалансоване харчування по всім параметрам. Це в нас тут спальня дитяча.
У 2024 році цей колишній будинок дитини реформували у реабілітаційний центр. Тож тепер тут є увесь штат персоналу, який надає повну реабілітацію дітям. І не лише тим, які тут постійно проживають.
Ми надаємо реабілітаційні послуги дітям з нервовими захворюваннями і захворюванням опорно-рухової системи. Тому у нас є мультидисциплінарна команда, яка складається з лікарів, лікар ФРМ, лікар-невролог, педіатр, фізичний терапевт, психологи, логопед у нас є. Вони для кожної дитини, яка потребує реабілітації, складають план.
Нам показують кабінет ерготерапевта, дефектолога, кімнату Монтесорі. За час перебування ДВ тут зі спеціалістами займалися чимало дітей, але здебільшого не вихованців закладу. Діти радо йдуть на контакт, граються зі своїми виховательками і бешкетують. Але у центрі перебуває ще семеро паліативних дітей. Тих, які мають невиліковні хвороби і потребують паліативної допомоги. Їх у сім'ї брати не поспішають.
Ну, ви ж бачили цих дітей, так. Немає можливості з ними гратися. Вони не зовсім комунікують, тому да, прогулянки на свіжому повітрі. Співробітники їх по території катають на їхніх індивідуальних колясках. Це в нас вертикалізатори.
Вони під кожну дитину свій вертикалізатор. Вони навіть підписані, підлаштовані під кожну дитину. Дитинка ставиться, фіксується і 2 рази в день по 30 хвилин дитинка стоїть в цьому вертикалізаторі. Це покращує там і кровообіг, і впливає на кульшові суглоби, і травлення.
Утім, в Австрії справи у цих дітей були кращі, каже Паскаль.
We got some traumatized moment when we had another pedagogue took care of the
У нас були педагоги, які піклувалися про дітей з важкими формами інвалідності. У нас була фізіотерапія, краніосакральна терапія, яка допомагає підтримувати баланс тіла. Це допомагає дітям, особливо з інвалідністю. Навіть діти з важкими формами інвалідності могли відвідувати спеціальні класи. Це було організовано нашою країною. Вони не виїжджали з готелю, бо дуже важко, коли у вас є крісла колісні, перевозити їх у спеціальних автомобілях, вести до школи. Тож ми організували це в готелі. Це було фантастично. Діти зробили стільки покращень за дуже короткий час. Стільки покращень.
time. So much improvement, yeah.
А моральний стан як їхній тут змінився, коли вони приїхали з Австрії?
Їм.
Чи ви не помічали якихось таких змін?
Та ні, ну дивіться, як у нас все гарно. У нас є і телевізор, є вулиця, ми ж можемо з'їхати, поїхати, де їх покатати їх і все. Те, що дивіться, які у них гарні ліжка там. Їм все тут зручно. Приходять спеціалісти, масажі, ЛФК роблять, терапію з ними проводяться. Ну, все роблять. У них кожна своя коляска, яка зроблена в Австрії, під них, під кожну дитину.
Самі ж медсестри і виховательки кажуть, що вже хотіли повернутися додому.
Це моя країна, я живу в Україні. Це моя родина, це моя сім'я. Ні, це наша країна, Україна.
Особисто я дуже хотіла додому. І ви знаєте, і діти кожного дня чекали і казали, ми їдемо на Україну, ми їдемо на Україну. Кожного дня розказували, коли почули розмови, вони теж дуже хотіли додому.
Але труднощі, пов'язані з війною, нікуди не поділися. У Кропивницькому так само звучать тривоги, бувають обстріли, а діти змушені спати в укритті. Воно здатне розмістити 185 людей.
Це зроблено по стандартам. У нас є документ про те, що відповідає всім вимогам. От є вентиляція обов'язково, бачите, приточна, витяжна. Вона підігріває при необхідності.
Нині важкохворих дітей або опускають пандусом по сходах, що дуже важко, або несуть в укриття на руках. Але ця проблема скоро буде вирішена, запевняє директор.
Проблема зі сходами вже розв'язується. Ми вже знайшли Тих людей, які виготовляють, ми зараз об'явили тендерну процедуру. І через, я думаю, через 2-2,5 місяці у нас будуть підйомники.
Дітям про війну не розповідають, кажуть у закладі. Мовляв, не хочуть зайвий раз лякати. Тому, коли звучить тривога, для них усе подають в ігровій формі.
А ти пам'ятаєш, як ти був в Австрії? Та? Подобалось тобі там? А тут подобається? Та? Не страшно, не чути, що щось літає?
Ми про це навіть не говоримо з ними. Ви знаєте, вони приїхали сюди і ніби вони ніде і не були. Правда? Вони деякі навіть, яким там по 5 років вже ми привезли, о, а я знаю, а я тут була. Розумієте, почуваються вони добре, тривоги, вони на них майже не реагують, чесно.
Вони не розуміють?
Вони, скоріше всього, що да, ми їх не лякаємо цими тривогами, не говоримо, що це там треба ховатися і так далі. Але вони мають своє, скажімо, там укриття, і якщо тривога, то да, ми спускаємося в укриття, ну, у вигляді ігрового такого варіанту, розумієте чи ні?
Паскаль Ваєр дуже переймається за безпекову ситуацію цих дітей-сиріт, яких вона називає «мої діти», бо прикипіла до них душею.
I have a hard time, I must tell you, because I think of the children every day.
Мені важко, бо я щодня думаю про дітей. Якщо щось трапиться з якоюсь дитиною, мені буде дуже боляче.
If something would happen to a child, it really hurts me terribly.
Я рада за дітей, в яких хороші сім'ї. І я бачила кілька фотографій, і я бачила дітей щасливими.
I'm happy for the kids who have good family. I saw some pictures and I saw kids happy, and it made me very happy.
І це робить мене дуже щасливою, дуже-дуже щасливою. Просто сподіваюся, що нічого не станеться.
Very, very happy. Just hope that nothing will happen.
І так, тому мені потрібно працювати над своїми емоціями.
And yeah, so I have to work on my emotion.
Я просто молюся, щоб в Україні найближчим часом настав мир, бо цей світ зараз божевільний.
World is crazy right now. We don't know.
І сподівається, що зможе провідати їх восени у Кропивницькому.